Друзі, перші про головне, поїхали. Для мене, добровольця, який 11-й рік на війні, братами по зброї є всі українці, які воюють, незалежно від приналежності до силових структур, Збройні сили, Національна гвардія, Служба безпеки, Головне управління розвідки, Національна поліція, Патрульна поліція, Державна прикордонна служба, Служба зовнішньої розвідки, волонтери тощо, пише Дмитро ЯРОШ. Це наші співвітчизники, які тримають небо над Україною. Звичайно, є серед співгромадян і всіляка наволоч, хабарники, колаборанти, ухилянти, дезертири, агенти ворога тощо. Але українців, які віддаються боротьбі за українську самостійну соборну державу, набагато більше, і у цьому запорука нашої майбутньої перемоги. Так, зараз ми потрохи відступаємо, наносячи ворогу максимальні втрати. Кожен кілометр української землі дається путіноїдам. Дуже важко, вони новітні ординці, кладуть у наш чорнозем батальйон за батальйоном. І за деякий час вони все ж закінчаться, і ресурси зникнуть, і економіка Ерефії теж зруйнується. Головне, щоб ми, українці, не підігравали пацакським ІПСО, не гризлися між собою, не клювали на гачки ворожої пропаганди, не втратили свою єдність, не збороли самі себе. Так, сьогодні ми робимо кроки назад, щоб потім, коли прийде час, визволити всю Україну і збудувати величну та квітучу українську державу. Давайте всі як один приборкаємо свої амбіції, свій страх, свої недоліки. Давайте знову, як у 2022-му, станемо нацією козаків і не будемо переляканими свинопасами, які трясуться від переляку та верзякають у соцмережах і не тільки усілякі дурниці, що підкидаються одвічним ворогом в українську спільноту. Ми, незважаючи на великі втрати серед наших братів і сестер, здатні перемогти, зберегти нашу державність та суверенітет і потім зробити українське відвоювання. Довіряємо силам оборони України, Москва буде знищена. Наша сила у єдності всіх українців в Україні та поза нею сущих. Я не знаю, що буде у найближчому майбутньому, бо є різні сценарії розвитку подій. Позитивні та негативні, війна, перемир'я, мир, перемоги і поразка тощо, пише Дмитро ЯРОШ на своїй сторінці у Фейсбук. Врешті все у руках Божих, наших та тих держав, які нам допомагають. Та я переконаний, що майбутнє української нації – це безкомпромісна боротьба як з одвічним ворогом, московською недоімперією і цілковита поразка і ліквідація. Так є ідеологічна війна з космополітично-лібералістичною лівацькою доктриною та практикою, яка нищить душі народів, вона з часом теж програє. Тільки так ми, українці, виберемо свою свободу, досягнемо справедливості, отримаємо добробут, ствердимо українську самоідентифікацію. Пам'ятаємо слова одного з основоположників ідеології українського націоналізму Миколи Міхновського: доки хоч на однім клапті української території пануватиме чужинець, доти всі покоління українців йтимуть на війну. А також не треба забувати, як казав один український генерал: якби важко нам не було, але точно не буде соромно. Якщо раптом гаряча фаза війни припиниться, то ми всі маємо чітко усвідомлювати, що можливе перемир'я з окупантами тимчасове, тому тримаємо стрій завжди, гартуємо дух і тіло при будь-яких сценаріях, спільно готуємо відвоювання українську реконкісту. За даними телеграм-каналів, ЯРОШ буде входити в майбутню команду ЗАЛУЖНОГО у питаннях, які Стосуватимуться оборого сектору. Телеграм-канали пишуть, що якщо Зеленський продовжить узурпувати владу, опозиція та і слуги народу можуть дати 300-400 голосів, що унеможливить подальші дії влади щодо узурпації. Як говорить Бутусов, ЄРМАК і його менеджери уже у всіх сферах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.